Так, і що ми маємо?
Маємо те, що маємо.
Салон, слонова кістка. Десь так. Це кістка слона, слона пенсіонера.
Акулья.
Як для 2 літрів вона їде нормально. Причому заводський вихлоп стоїть такий агресивний, агресивно-пасивний, я би сказав, такий бурчить він так. Отако, поняв?
Hello, darkness, my old friend.
<laughs> Бріджстоун новий. Під ключ ця штукенція зараз стоїть 15 500 без реєстрації. На п'ятірочку менше, ніж вони тут вартують. Адаптивний ксенон. Колір, до речі, дуже класний. Я вже сказав два рази перламутр.
Ну, это не перламутр.
Що?
Ну, это не металлик, это перламутр.
Так, але воно відблискує металевим цим, ну, типу, переливається.
Хорошо, Сереж. Мы тебе верим.
Що, дурний, блядь, чи що? Владик, дурачком ростеш.